Жодного дня не минає без обстрілів, троє поранених та зруйнована багатоповерхівка у Часовому Яру, що на Донеччині. Відповідні світлини у своєму телеграмі публікував голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. За його словами, наразі в області залишатися небезпечно, у військовій адміністрації закликають місцевих жителів евакуюватися.
Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, долучається до нашого ефіру просто зараз. Пане Павле, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Павле, про оперативну обстановку більш детальніше розкажіть, будь ласка.
Оперативна обстановка в області лишається складною. Лінія фронту під постійними обстрілами. Найбільш напруженими є, лишаються напрямки Бахмутський, Авдіївський, Новопавлівський. На Бахмутському напрямку ворог не припиняє спроб прорвати оборону наших захисників. Ці спроби є невдалими. Ворог цілодобово зазнає великих втрат, відступає від своїх позицій, ті, які він намагається щодобово поновити, і, і основну мету переслідуючи або захопити Бахмут, або обійти його для того, щоб в подальшому розвивати наступ. Що стосується подальших і інших обстрілів, так само обстрілюються міста, які відносно віддалені від лінії фронту. Якщо я кажу про Мар'їнку, Красногорівку, Авдіївку, Торецьк, Бахмут, Сіверськ, Соледар, то періодичних обстрілів, але вже з ракетних обстрілів зазнають і Слов'янськ, і Краматорськ, як це було минулої доби. Як правило, ворог застосовує там зенітно-ракетні комплекси С триста, які не відрізняються особливою точністю, але це вкотре підтверджує, що головна мета ворога – це сіяти паніку і наносити максимальне руйнування саме цивільній інфраструктурі. Втім, продовжу, що вся система і, незважаючи на такі шалені обстріли, особливо енергетичної інфраструктури, енергетики, військові адміністрації на містах, органи місцевого самоврядування чітко та злагоджено працюють, і життя на Донеччині продовжується, і зимовий період, яким би він надскладним не був, він іде стало, і там, де відбуваються перебої, їх максимально швидко і мужні енергетики відновлюють для того, щоб у людей було і теплопостачання, водопостачання, де це можливо, там, де неможливо, ми альтернативні джерела максимально застосовуємо для того, щоб люди мали можливість бути нагодованими, зігрітими із електрозабезпеченням.
Пане Кириленко, в своєму телеграм-каналі сьогодні ви написали: «Не залишайтеся на Донеччині, це небезпечно, евакуюйтесь вчасно». Яким чином ви рекомендуєте жителям Донецького регіону, які перебувають під обстрілами, евакуюватися? Що для цього робить держава, як можна скористатися цими можливостями?
По-перше, евакуація у нас триває фактично з першого ж дня повномасштабного вторгнення. Більша частина, якщо до вересня місяця, більша частина людей, практично три чверті області були евакуйовані. Для цього розроблені чіткі логістичні маршрути, місця перебування людей в інших областях з чітким розумінням у людей, де вони будуть знаходитись, перебувати в місцях компактного проживання, які виплати отримають і як буде проходити їх тимчасове перебування. Зараз я розумію те, що ті люди, які лишились, вони в більшості своїй не будуть виїжджати з Донеччини. Втім, навіть тут ми надаємо можливість альтернативи, коли я кажу, в першу чергу зараз евакуюватися з прифронтових населених пунктів, навіть ми надаємо можливість всередину області, тобто в міста більш віддалені, де людям також буде надані міста їх перебування, але навіть на території області. Повторюсь, логістичні маршрути, транспорт, евакуація людей, все це відпрацьовано і злагоджено, і злагоджено функціонує. Я розумію, що є частина людей, які повертаються, тому що без перебільшення скажу, що доволі неможливо ми неможливо зробили, і те, на що розраховували гірший варіант, що область буде без газопостачання, цього не відбулось. Максимальними вжитими заходами наразі в шістнадцяти громадах найбільших ключових, найбільших, скажу так, для мене всі громади є ключовими, відбувається газопостачання і теплопостачання здійснюється за рахунок котелень Донецьктеплокомуненерго, обласного комунального підприємства. Там, де неможливо цього зробити, альтернативні джерела, модульні котельні і металеві печі роздаються, і генератори для територій по лінії зіткнення і в деокупованих територіях. Тому так само не можу ж обійти наразі і чітко сказати, що Донеччина, доручення президента по функціонуванню і розгортанню пунктів незламності виконала. Вони функціонують, і я особисто це питання тримаю на контролі. Те, що доручив голова держави, заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко, я перевіряв їх особисто, і сьогодні вже в робочому порядку відбувалось е, перевірка функціонування у багатьох громадах пунктів незламності, як вони функціонують, як укомплектовані, і наразі сто шістдесят сім пунктів незламності є цілком готовими для прийняття людей, тобто забезпечені всім перше необхідним. Звичайно, лишається питання це сталого зв'язку, тому що це доволі проблемно забезпечити, але першочергове це забезпечення генераторами, можливість людей отримати гарячу їжу, напої і відпочити, все це забезпечено.
Пане Павле, ми вам дякуємо за включення. Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації, про ситуацію на Донеччині.